Всім привіт, шановні підписники та всі каналу Закарпатського геймера, з вами, як завжди, Сергій. Ну, сьогодні ми будемо продовжувати проходити такий сценарій, український сценарій, присвячений в грі як геополітичному симулятору 4, де і надалі будемо бомбити терористів на сході України та спробуємо нарешті ж об'єднати Україну, повернути Донбас та Луганськ до складу України, ну і знищити взагалі терористичне угрупування, таке як проект Новоросія. А в сьогоднішньому випуску ми остаточно, думаю, завершимо цей сценарій. Я ще раз наголошую, що я буду повноцінно проходити геополітичний симулятор 4, присвячений Україні, лише тоді, коли ми дістанемо російську таку локалізацію гри. Так як мені це буде більш проще, ну і більш цікавіше буде нам взагалі бачити проходження по цій грі. А ну що ж, суто, якщо говорити по випуску, ми будемо робити в цьому випуску акцент не лише на вибиття і повернення Донбаса та Луганська до України, ну але й на налагодження суспільного життя та підняття рівня взагалі життя в Україні простим громадянам. Завдання буде нелегке, нараз нагадую. Те, що це на англійській мові придає більше хардкорності гри, тепер ми в даний момент будемо робити авіаційні такі бомбардування по терористичних угрупуваннях, по лагерях, які вони розмістили вздовж кордону між Російською Федерацією та Україною. Можу сказати, що взагалі геополітичний симулятор 4, так як я його розцінив, дуже хороша гра. Я б порекомендував її грати всім підписникам нашим, які, чесно кажучи, захоплюються політичними симуляторами. Плюс іще хотів би я наголосити на тому, шановні мої, я на нашому каналі розпочав проходження гри Геополітичний симулятор 4 за Російську Федерацію, тож я розумію, яке ставлення простих українців до Російської Федерації, проте це політика. На нашому каналі політики нема, тож я попрошу вас поставтеся з солідарністю, поставтеся з розумінням до моїх випусків стосовно на різних країн на нашому каналі, адже я ще раз наголошую, це лише ігри, це лише ігровий канал, і я б не хотів, щоб ми мусорили його такими політичними гаслами або політичними, знаєте, інтрижками в описі під відео. Якщо у вас, звісно ж, є пропозиції, якщо є у вас заперечення або зауваження, звісно ж, ви можете зв'язатися зі мною в контактах на моїй особистій сторінці або в коментах під відео. Це ви зможете зробити, де ми можемо обговорити і обговоримо всі ваші цікавлячі такі питання стосовно того або іншого випуску, ну, де вам найбільше там, не знаю, не сподобалося, або вважаєте, що це не варто випущати той або інший випуск на нашому каналі. Тож, тепер ми підтягуємо транспортну інфраструктуру, взагалі інфраструктуру в Україні.
Here is our growth forecast.
Я буду витрачати величенькі кошти саме на транспортну сферу в Україні, так як вважаю, що це важливо. Плюс до того надамо повну свободу слова в Україні, і таким чином, от бачите, нараз на 10% рейтингу президента піднявся наш загальний рейтинг президента, тепер він становить 80%. Повна свобода слова в Україні – це просто щось, це просто супер.
Вважаю, що так і повинно бути, адже ми рухаємося до європейських цінностей, ми рухаємося до Європи, і дуже було б логічно, якби ми справді робили все те, що свідчило про більш поширення демократії в Україні. Я розумію, що, звісно, під час умовах війни, чи то наше, чи то не наше керівництво державою старається приховати всі ті злочинні свої діяння або всі ті втрати, які ми маємо на Донбасі, проте хоча б в ігрі ми не будемо робити це, підемо альтернативним шляхом, справді по європейським цінностям і повністю будемо інтегруватися, робити інтегрування до Європи. Коли вийде російська локалізація, я буду більш присвящати, я перепрошую, часу геополітичному симулятору 4 на нашому каналі, де ми будемо проходити, як я вам казав, не лише за Україну, а й за Російську Федерацію і, можливо, за якесь терористичне таке угрупування, можливо, ІГІЛ, а можливо, Новоросія, можливо, інші такі, які будуть вас найбільше цікавити, ну, терористичні такі революційні угрупування.
No
Контракт із Німеччиною ми заключимо, я спробую продати їм сталь або ще якийсь там ресурс, щоб підняти і покращити загальний стан, фінансовий стан України. А так як це на англійській мові, мені досить важко орієнтуватися саме в економічному такому плані стосовно гри, так як це реально дуже важко. А я маю мало часу, і точніше маю мало взагалі часу, щоб присвячувати їм стратегіям. Буває так, от, якщо ви помічаєте, буває випусків не є день, буває не є два, буває в один день маємо відразу ж таке відео, так як я постарався сьогодні це зробити. Це свідчить про те, що в мене справді напружений графік і завжди витрачати свій час, ну немає, чесно кажучи, взагалі ніякого часу тепер, коли літо, коли повно роботи. Ну, але це так із особистого життя, я сподіваюся, ви мене зрозумієте. Ну, а тепер ми заключаємо контракт із Німеччиною. Сподіваюся, цей контракт буде успішний для нас, адже лишні грошенята нам не помішають. Я ще поки що повністю не розібрався взагалі з економічним складовою цій грі в симуляторі 4 політичному, ну але в майбутньому, думаю, ми наверстаємо своє упущене, так як інстинктивно я дію іще з попередніх своїх випусків, з попередніх ознайомлень з симуляторами як другого симулятора, ну і третього політичного симулятора. Тож є якісь, знаєте, знання, які інтуїтивно так я витрачаю. Без освіти не обійтися. Я побудую національний університет в Закарпатті, в моєму рідному Закарпатті, де таким чином будемо поширювати освіту не лише по центральній та там частково західній Україні, а й по всій Україні. Тобто всі великі міста я буду старатися будувати великі такі національні університети, які будуть значно покращувати взагалі освіту в Україні.
За що мені подобається грати стратегії? Воно за те, шановні мої, що в них справді цікаво грати. Я розумію, що наш канал присвячений лише стратегіям, проте в майбутньому я спробую це і змінити. І за допомогою вас я б хотів, щоб ви порекомендували мені якийсь один шутер, якийсь в дійсності драйвовий шутер, який ми могли б проходити на нашому каналі. А я, чесно, ви самі помітили, дуже люблю стратегії. Проте для розвитку каналу нам треба різноманітнити наш жанр, щоб на нашому каналі виходило більше ігор різних жанрів, щоб він був такий, знаєте, різносторонній. Ну, як завжди, стратегії залишаються нашим козирем, так як це моє покликання, це справді моє я. З цього я розпочинав і цим, я думаю, хочу і продовжувати займатися, адже це найбільше мені подобається і найбільше вдається грати це саме стратегії. А ну що ж, на Донбасі будемо діяти більш жорстко, тепер будемо використовувати свою армію для подавлення повстанців. Це займе багато часу, ну плюс до того займе у нас досить таких людських ресурсів. Тобто будуть втрати, втрати будуть суттєві, думаю, адже в терористичній угрупуванні є, ну чесно, у них є непогано таке військо, хоча вони не многочисленні, проте в них вони всю зброю вони постачають із Російської Федерації. Що це свідчить? Це свідчить про те, що саме модифікована зброя в них є. Що буде в нас, ну, буде дуже багато втрат, військових таких втрат. Ну, але згодом ми це все зробимо і все ми зможемо повернути Донбас. Тож, тепер трошки піднімаємо зарплату нашим в освітньому закладу, а також вчителям, медикам і науковцям. Поки грошенят в мене є, я не знаю, як буде фінансовий стан України продовжитися і надалі, тому що, блін, трошки шкода, що лише базове знання маю по англійській мові, ми б могли б і надалі, знаєте, більш-менш так розвивати Україну. Ну що ж, блін, походу у нас відмінився контракт із Великою Німецькою Федерацією, так, він справді відмінився. Проте прийняли ми закон про свободу слова і використали великий такий свій потенціал стосовно, ну, витратили нехило грошенят в культурну сферу. А це дало нам трошки очків, от бачите, рейтинг президента 84% становить, це справді круто. Якби теперішнього нашого президента становив такий рейтинг, це, <laughs> чесно кажучи, йому треба дуже, дуже сильно постаратися, щоб в нього був такий рейтинг президента в реальному житті. Ну, будемо робити патрулювання по території Донбаса, поступово захоплюю, от бачите, в нас відбуваються бої, блін, але ці бої досить суттєво на нас відображаються. Шеститисячна армія терористів залишилася, думаю, ще зовсім трошки, ще пару таких місяців, ще, думаю, один-два ігрових місяців, і ми зможемо справді повернути Донбас до складу України і проголосити довгоочікувану перемогу. Довгоочікувану, знаєте, І всім бажану таку перемогу про повернення та закінчення війни на Донбасі. Ну що ж, так, є в нас іще терористична гра, будемо їх бомбардувати. Російська Федерація на кордоні з нами, ну, також веде себе підозріло, вони бачать, що ми проводимо такі антитерористичну операцію, їм це не подобається, це все проходить крізь, ну, і вздовж їхнього фронту. Якщо, ну, коли ми, всяк, от так скажу, коли вийде російська локалізація гри і ми будемо проходити за Україну, звісно ж, я буду старатися все робити для того, щоб, перш за все, повернути Донбас до України, друге, це підлатати економіку країни, третє, вступити в Євросоюз і четверте, повернути Крим. Чому Крим стоїть на четвертому моєму такому пріоритеті? Це тому, що Російська Федерація є друга по найбільша і найсильніша країна як і в реальному світі, так і в віртуальному. Тому, якщо у нас фінансовий стан покращиться і ми вступимо в ЄС, в Європейський Союз, це буде свідчити про те, що за нами буде стояти нехило, так знаєте, союзників. І в майбутньому ми можемо оголосити війну на Російській Федерації за повернення Крима без страху, що нас можуть розбити. А тепер вступимо в організацію економічного співпраці. От спробую я вступити, так як дефіцит бюджету у нас і зростає. Зростає, це зрозуміло, чому у нас відмінився контракт із Німеччиною, з Німецькою Федерацією, проте це не суттєво, це, думаю, не дуже буде страшно мені. Головне, щоб нас прийняли цю організацію і рейтинг президента ріс. Секретні служби працюють на максимум, ми активно використовуємо наші секретні служби, які працюють і знищують терористичні такі ячейки на сході України. А в них є 6,5 тисячна армія. Ця армія постійно відновлюється, вона постійно, ну так, фінансується різними країнами, в тому числі Російською Федерацією. Тож в інтересах України, щоб це все жахіття поскорше закінчилося, це, звісно ж, якомога швидко захопити і повернути Донбас повністю до складу України. Завдання в ігрі набагато легше виглядає, ніж у реальності. Ну, якщо б в реальності судити геополітику, то Донбас би можна було б відбити, проте жертви були б далеко, дуже далеко, ну, великі, ніж тепер вони є. Там би вже йшли, рахувалися, знаєте, сотнями, от не сотнями, а тисячами, от, ну, помирали б люди. А цього нам не треба. Якщо можна повернути Донбас дипломатичним шляхом, хай воно буде так, хай ми повернемо Донбас дипломатичним шляхом, адже ця війна вже достала. Вона не то, що достала, вона вже взагалі сидить в печунках, блін. От справді це так, ну це моя думка.
Ну що ж, патрулюємо потихеньку вздовж кордону Російської Федерації. Будемо тепер, напевно, іще старатися заключити контракт із Польщею. Ну, думаю, з поляками нам там треба продати якісь там, не знаю, ресурси, щоб хоча б стабілізувати свою економіку. Антитерористична операція проходить успішно, НАТО нас, напевно, не приймуть. На превеликий жаль, а це дуже шкода. От я кинув запрос, дуже б добре було, якби нас прийняли. От ми знищили ще 2000 терористичних військ, змогли їх скоротити аж до 3200. Проте втрати наші становлять вже 15 тисяч з начала операції в цьому випуску. Це справді погано. Спортивна перемога у нас. Ми на четвертому місці по Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Це піднімає рейтинг нашого президента. Плюс до того терористична організація, така як Руська мафія і проект Новоросія, стрімко так досить, знаєте, присікаються. Ну і стрімко вони знищуються нас в Україні. Ну, глянемо, як у нас інфляція. Інфляція зростає, трошки підіймемо на 1% ставку рефінансування, а це трошки повинно примедлити, отак, зменшити ріст інфляції. Ну, блін, одна країна протестувала проти входу України в НАТО. Ну, це щось... Ну, це, блін, хто ж мені цікаво, хто ж цікаво мені протестує проти України, щоб вона не війшла в НАТО.
No.
А ну, з поляками спробуємо заключити якийсь контракт економічний, я думаю, нам вдасться щось їм продати. Чи це, от бачите, паливо. От продамо їм паливо, вони досить непогано хочуть за нього віддати грошенят. Ну і тепер іще якийсь ресурс, щоб хоча б якось стабілізувати нашу економіку. Давайте, можливо, продамо їм там, я не знаю, сталь або желізо. От давайте желізо попробуємо продати, так як цукор і інші вироби вони не хочуть брати. А відеоігри в поляків і самих непогано є. Ну, залишається продати такий ресурс, як сталь, не сталь, а, блін, перепрошую, а залізо. А воно залізо ми можемо продати, у нас є в наявності непогано його. Не знаю, чи вони його прийняли цей контракт, чи ні, чесно кажучи, навіть і не зміг роздуплитися. З поляками заключили ми економічне партнерство, тепер і надалі будемо проводити антитерористичну організацію на сході України. Важко, знаєте, те, що доводиться шукати, от доводиться їх шукати, якби ми змогли знайти їх, то б ми, якби ми знали, де вони, то ми б відразу ж таки з ними боролися. А так їх треба шукати по всьому Луганській та Донецькій області, що досить у нас час забирає і забирає так стрімко у нас часу.
Ну, як би там не було, економіка, блін, в сраку йде. Як же ж це так? Як же ж це так, що у нас економіка в сраку йде? Можемо заключити з ними перемир'я. Проте ніякого перемир'я, якщо ми заключимо з ними перемир'я, то вони, блін, підіймуть свою організацію і поповнять свої лави новими людьми. 49-тисячна армія патрулює вже, блін, 18 тисяч померло на сході України. Ну, дуже шкода, чесно, дуже шкода, що це так є, проте іншого виходу повернення Донбаса до складу України не є. Хоча можемо ми задіяти секретні служби, які будуть там постепенно знищувати терористичну активність. Проте вона буде зростати і це буде тягнутися надовго, ну і нудно. На зовнішній арені у нас більш-менш стабільна ситуація. Глянемо, як на якому місці перебуває Україна по військовій потужності. Тепер ми перебуваємо на 24-му місці. Нас випереджує Індонезія та Румунія, які є на 23-му і на 22-му місці. Я можу війти в двадцятку найбільш сильних країн. Ми можемо це зробити, думаю, дуже навіть скоро. Ну що ж, нас поки що добре йдуть справи. Країна чекає, коли вирішиться конфлікт на Донбасі. Рейтинг президента становить 81%. Ну а терористи поповнили свої лави, тепер їхній чисельний склад становить 5 тисяч. Да, блін, ми знищили їх до 3, а тепер їх знову ж 5 тисяч. От бачите, як це небезпечно їх залишати тепер і давати їм більше розширювати і поширювати свій вплив на сході України. Так, роблю я, знаєте, от тепер я спробую повністю мобілізувати всі свої наявності війська, танкові особливо дивізії, тому що я б хотів швиденько з ними впоратися, а це лише один варіант, якщо ми зможемо повністю сконцентрувати свої сили, всі наявні ресурси для того, щоб остаточно їх добити і змогти оголосити про перемогу. Тож, по всіх своїх військових базах я буду відправляти в Донбас, в Донецьк та Луганськ свої війська, що ми тепер, от бачите, робимо, мобілізуємо свою величезну армію та поступово, потихеньку будемо присікати, знищувати ці незаконні угрупування. Ну, думаю, наш випуск уже підходить до кінця, так як зробили ми справді величезну роботу. В майбутньому я буду проходити на англійській локалізації гри. Я буду, шановні мої, ну, за Російську Федерацію. Коли вже вийде російська локалізація, то ми присвятимо своє проходження, ну, суто вже Україні та якійсь там терористичній організації. Ну, а так, поки що, я ще раз закликаю вас бути солідарними до виходу нових проєктів, нових випусків стосовно різних країн. Ну і, звісно ж, коментуйте відео, діліться своїми враженнями та пропозиціями. У нас активно збільшується терористична організація, терористична така активність. Бачите, тероризм в Україні вже взяв нас Мінус 2,4% рейтинг на президента. Ми знову ж таки втратили трошки рейтинг президента, ну але нічого. Іде активне патрулювання по всьому лінії, знаєте, вздовж кордону Російської Федерації. Так, тож, бачите, знаходимо навіть ми. Дуже добре, блін, але танкові дивізії нас також і знищуються. Ну, але вже майже, вже, думаю, майже все. Вже ще недовго залишилося, щоб остаточно перемогти їх, так як ми реально використали величезний такий свій потенціал на сході України. Ну, залишилося їх 3800 людей. Згодом, ми, думаю, ну, ще чесно, ще хоча б до кінця там липень, думаю, до кінця липня ми зможемо повернути повністю остаточно Луганськ та Донецьк до нас, до складу України. Але економіка, мені не подобається економіка, ну але на майбутнє я все ж таки, знаєте, зроблю собі, ну, зроблю, намотаю на уста, тобто навчуся більше, знаєте, так витрачати свій час на економіку, адже, чесно кажучи, в геополітичному симуляторі 4 більш-менш добре налагоджена економіка гри, і це помітно. Це справді помітно, коли заключаєш контракти. От бачите, біля Луганська є терористична активність, туди ми направляємо свої майже, ох, ніхрена собі. Шановні мої, це перемога, це справді величезна перемога. Ми змогли приборкати терористичні угрупування, їхній чисельний состав, склад, а становить майже 1000 військ, це менше, це дуже мало, ми змогли справді перемогти. Ну і реально круто, ми змогли, от дивіться, в спеціальний випуск, нарешті ж перемога на сході України, антитерористична операція закінчилася успіхом. Тепер автономна така республіка, не знаю як там навіть, ну терористи добивалися якоїсь там автономного складу до України, щоб у них була якась автономія, проте ні. Це перемога, шановні мої, і наш порадник, наш радник нам це сповіщає.
Great! Splendid!
Тож, справді дуже добре.
You've accomplished your mission! There's no doubt they will soon see your portrait in history textbooks, and miles of boulevards will bear your name.
Вітаю нас всіх із цією великою перемогою.
It's now time for champagne!
Ну що ж, такі чудові слова пролунали від нашого радника. З вами був Закарпатський геймер. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пальці вверх. До побачення всім та хай вам щастить.